Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Тридцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 25 грудня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 779 320 особин за добу 1600 і поранено 2 337 960 песиголовців за добу 4800, танків 9628 одиниць за добу 4. Бойових броньованих машин 19 923 одиниці за добу 8, артилерійських систем 21 333 одиниці за добу 10, реактивних систем залпового вогню 1256 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1030 одиниць, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 329 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 20 908 одиниць за добу 74, крилатих ракет 2948 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 32 117 одиниць за добу 31, спеціальної техніки 3667 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!